Вітаю! Мене звати Курмаз Олександр. Я студент 4 курсу факультету математики, інформатики та фізики. Сьогодні ми поговоримо про ймовірність випадкової події. Розберемося, як використовувати ці знання в нашому житті. Ми часто говоримо: це можливо, це неможливо, це мало ймовірно, це досить ймовірно, це обов'язково відбудеться, а цього ніколи не буде. Усі ці твердження найчастіше вживають, коли мова йде про можливість здійснення певних подій. Про події. Після 9 березня настане 10 березня, і після нагрівання води до 100 градусів вона кипітиме, можна сказати, що вони відбудуться закономірно. Події: при підкиданні грального кубика випаде 6 очок, при підкиданні монети випаде герб, у поштову скриньку прийде 3 листи, можуть відбутися, а можуть і не відбутися. Такі події називають випадковими. Тож з'ясуємо, що значить термін «випадкова подія». Випадкова подія – це подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може не відбутися. Розглянемо приклад. У ящику є лише 5 білих і 5 чорних кульок. З нього навмання виймають одну кульку. Які з подій А, Б і С при цьому можуть відбутися? Подія А – вийнято білу кульку, подія Б – вийнято чорну кульку, подія С – вийнято зелену кульку, подія Д – вийнято кульку. Оскільки з ящика можна вийняти лише те, що в ньому є, то вийняту білу або чорну кульку можна, а зелену ні. Також можна стверджувати, що будь-який предмет, який навмання виймають з ящика, буде кулькою, бо там, крім кульок, нічого нема. Отже, у наведеному прикладі події А і Б можуть відбутися, подія С не може відбутися, а подія Д обов'язково відбудеться. Подію, яка за даних умов обов'язково відбудеться, називають вірогідною, подія Д. Подію, яка за даних умов не може відбутися, називають неможливою, подія С. Що ж таке ймовірність випадкової події?
Якщо всі кульки в розглянутому прикладі однакові, то ймовірність вийняти будь-яку з них така сама, як ймовірність вийняти іншу. Оскільки в ящику однакова кількість білих і чорних кульок, то маємо однакові шанси навмання витягти білу або чорну кульку. Жодних інших кульок в ящику немає. Тому, якщо витягувати кульки багато разів, після кожного з яких класти кульку в ящик, то можна сказати, що приблизно в половині випадків буде витягнуто чорну кульку, в половину інших випадків буде витягнуто білу кульку. Число 0,5 – це половина, це ймовірність ймовірної випадкової події. Вийнято білу кульку. Ймовірність події А позначають P від А. Отже, можна записати, що P від А дорівнює 0,5. Якщо задача розглядають лише одну подію, то її ймовірність можна позначити просто як P. Цю ймовірність можна одержати, якщо кількість білих кульок, тобто 5, розділити на кількість усіх кульок, тобто 10. Маємо 5 десятих або 0,5. Можемо сформулювати означення ймовірності. Ймовірністю випадкової події А називають відношення кількості випадків появі події А до кількості всіх рівноможливих випадків. Формулою це можна записати наступним чином. P від А дорівнює M ділено на N, де M – кількість випадків, які сприяють появі події А, а N – кількість всіх можливих випадків. Розглянуте означення ще прийнято називати класичним означенням ймовірності. Розглянемо задачу. Задача номер 2. У лотереї 200 білетів, з них 14 виграшні. Знайти ймовірність виграшу подія А, програшу подія Б у разі купівлі одного білета. <clears throat> Загалом маємо 14 виграшних білетів та 200 білетів всього. Щоб знайти ймовірність події А, тобто виграшу, нам потрібно кількість виграшних білетів розділити на загальну кількість білетів, тобто 14 двохсотих після скорочення 7 сотих або 0,7. Щоб знайти ймовірність події Б, для початку потрібно знайти кількість програшних білетів. Тобто від загальної кількості віднімаємо кількість виграшних 200 мінус 14, отримаємо 186 програшних білетів. І шукаємо ймовірність події Б. Для цього кількість програшних білетів, тобто 186, ділимо на загальну кількість білетів. Отримаємо 186 двохсотих після скорочення 93 сотих або 0,93.
Задача номер 3. В коробці лежать тільки 6 синіх ручок. Навмання витягують одну ручку. Знайти ймовірність таких подій. А. Витягнуто синю ручку. Б. Витягнуто чорну ручку. Ймовірність події А. Так як у нас 6 синіх ручок лежать в коробці і інших ручок немає, тому вийнята ручка буде 100% синьою. 6 ділено на 6 – це 1. Ймовірність події Б. Так як в коробці немає жодних ручок, окрім синіх, тобто маємо 0 чорних ручок, 0 ділене на 6 отримаємо 0. Отже, ми дізналися, що ймовірність випадкової події – це важливе поняття, яке допомагає нам зрозуміти, наскільки ймовірно відбуття певної події. Вона є важливою частиною нашого життя і допомагає нам у прийнятті рішень. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною у майбутньому. Дякую за увагу!